Добрий ранок.
Добрий ранок, кавалерочка, слава Ісусу Христу.
Що, кульків не можеш знайти, напевно?
Не можу. Ні, добре.
Та постав, я потім сам знайду. Угу.
Знаєте, кавалерка, день розпочався. Знаєте, я вам завжди говорила, от яка погода на дворі, такий в людини і день, і то є правда. Бо нині вже довше не спали, встали скоро, сонце світить, на дворі взагалі прекрасна погода. Кавалерочка, ви теж замітили, що майстрів немає, не стукають. Вони стукають, але тепер пізніше, знаєте, пізніше. Трохи дають час поспати, відпочити, а тоді вже починають гратати. Нічого не помінялося, кавалерка. Але ви знаєте, ранок прийшов, хочете, не хочете, мусимо вставати, стріпуватися, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! А я вже тако, плани на сьогодні намалювала. Їсти є що. Треба поїхати. Віталік зараз їде по своїх справах. Потім треба поїхати в Дрогобич. Після Дрогобича треба машину розвести на якийсь розвал, чи що, одним словом, не знаю. Але казав Віталік, завтра подивишся, що тут таке є. Ну, бо я вчора питалася, що то таке, чи то довго. Знаєте, мене вже таке цікаво. Він каже, завтра все подивишся. Ну, одним словом, роботи, як завжди, хватає, ніхто сидіти не буде, погода файна і нема чого вдома сидіти. І ви, кавалерка, так само. Що?
Наш Ютуб?
Так, гружу Ютуб. Батарея в мене.
Ну, ти ще заряджаєшся на все?
Та в мене батарея сіла повністю. Я все так поставила, та я заряджаю, знаєш. Та й таки во, кавалерка, одним словом, а борщ ще сьогодні хочу зварити, але то вже буде десь після обіду. <coughs> Не буду, знаєте, так квапитися, скоро все робити. А на крайній випадок там ще пельмені. Так що, кавалерочка, хочете, не хочете, хтось із вас не прийде, ніц не зробить. Вставайте, стріпуйтеся і беріться до роботи. Всім гарного, кавалерочка, мирного і позитивного дня. А я думаю, що в кожної жінки, в чоловіка, як не в хаті, то на роботі, роботи завжди хватає. Але ті, що ходите на роботу, ви пам'ятаєте, працюйте так, як вам платять. Все. Тут без варіанту. Як мало, не треба викладатися на всі сто. Халтурте собі. Є такі люди, які ходять на роботу і завжди халтурять. А є такі люди, що не халтурять. Ну то якщо ніколи не халтурили, а не файно платять, ну то починайте халтурити. Я вже то перейшла. О, Гружу, бачите, кавалерка?
Добре.
От ко сижу і мушу сидіти, не можна закривати, би на YouTube загрузити всі відео. Там посилання маєте, вчора вам залишила. Оце тут купа відео, кавалерка. Ще навіть такі старі є, я ще їх не виставляла. Я хочу перші ті всі, знаєте, а потім вже старі виставити. То добре, йдемо пити каву.
Кавалерочка, вчора вам показала копійки, а вечором, я чесно, я забула, що я мала сказати, скільки там є. Скажу вам тако. Вгадало дуже мало людей, і, напевне, ті люди вгадали, які самі мають такі копільнички. Кавалерка, тут є 1350. Я Віталіку говорю, це тільки трошки більше половини. Якби, а вона така важка, що я вам навіть не можу передати. І ви знаєте, кавалерка, я вже тиждень гружуся, тому що маємо дві іменинниці на наступний тиждень. То буде в п'ятницю і в понеділок. І думаю собі, ламаю голову, що кому купити і подарувати. Знаєте, хочеться щось таке подарувати, ну, не таке, як всі, знаєте. Сидить Віталік і каже сьогодні до мене: «Слухай, я знаю, що ми Ірі подаруємо». Я кажу: «Що?» Каже: «Давай блокнот замовимо». Я собі так подумала, вона така ділова кобіта, ходить на офіс, на цей. Шнур не завжди є всюди, де включити. Так буде мати і блокнот, і буде мати павербанк, щоб зарядити телефон. Я собі щось так подумала, але хочу перше, кавалерка, подивитися, які там є гравіювання, знаєте, щоб якесь таке гарне, знаєте, їй там, нехай щось там придумають, або самі, можна сказати, не знаю. Зараз буду дивитися, якщо щось буде цікаве, то я вам обов'язково розкажу. А що другі іменинниці, поняття немає, чесне слово. Я вже всю голову тако перебрала, що їй треба, що їй то. Я не можу ніяк, знаєте, докумекати. Кажу: «Віталік, поможи». А він до мене каже: «Та то твоя подружка», каже, «та думай сама, каже, що їй треба». А я кажу: «Я не знаю, що їй треба». А то треба позвонити, сказати: «Слухай, або вибери свій подарунок, або куплю те, що я вважаю за потрібне, та й все». Ну, але іду дивитися, які є гравіювання на щоденник. Коротше, кавалерочка, скажу вам тако, що в інтернет-магазині в інстаграмі Вольток є дуже великий асортимент блокнотів з різними гравюрами. Чесне слово, я як зайшла, я ще попросила, кажу: «Дівчатка, скиньте мені, що може бути». А там куча всього. І навіть є на палець, що ніхто не відкриє, крім вас. Ну, правда, якщо заснете, пальці тако розчепірите, то ясно, що хтось відкриє той блокнот. Ну, як будете тако легонько спати, знаєте, то не відкрийте. Кавалерка, вам зараз розкажу історію. Трошки відійду від теми. В Віталіка телефон на Face ID, знаєте? Ну, а я код знала, а на Face ID не знала. Та й Віталій каже: «Ну, а тако то би ніхто навіть не розблокував». Я кажу: «Вітальчик, я тобі зараз покажу мастер-клас». А Віталій, коли спить, він підхрапує, і чути, коли, знаєте, людина спить. Я кажу, а людина спить. Я кажу: «А ну ляж, ніби ти спиш, і закрий очі». Він тако лягає, закриває очі. Я так легенько беру його око, відкриваю, телефон розблоковую, і все. Він каже: «Не може такого бути». А я кажу: «Та дивися».
Ну дивися, каже, от ко на секунду розблокувала телефон. А він каже, так можна було? Я кажу, то ж твоє око є, кажу, то не моє є, кажу. Одним словом, так само і з смарт-щоденником. Як будете тако спали, щось напишете дуже особисте, можуть прочитати. Як будете трошки руки, знаєте, під подушку пхали ще десь, то ніхто вам його не розблокує. Але, кавалерка, цей смарт-щоденник є реально дуже крутий. По-перше, він є модний, він є гарний. На подарунок це просто ідеально. Чи для завуча, чи для завучки, директорші, якогось керівника. Ну це реально, це дуже круто виглядає. Зверніть увагу. Тут є флешка зразу вмонтована. Тобто вам вже її купляти не треба, вона вже буде разом, ну, буде вмонтована в блокноті. Тут є зверху павербанк бездротовий. Дай свій телефон, Віталік. Той телефон так ховаєш, як не знати що. Дивіться, і що круто, кавалерка, зверніть увагу, що коли блокнот... Ні, ні, почекай, почекай. Коли блокнот закритий, от ви заряджали, забрали телефон, і воно би далі заряджало. А тут ні. Тут, щоб він заряджав, кавалерка, треба включити кнопочку. Тоді тако легонько поставити. Чекайте, бо тут, знаєте, тут треба щось. О, пікнуло. Бачите? І заряджає. Телефон собі, бездротова зарядка і заряджається. Кавалерочка, дуже. Та воно заряджало, то що ти? Бачите, воно зеленим, воно вже заряджає. Все, бездротова зарядка є. Зверніть увагу, що тут можна ось ці всі аркуші, коли списані, докупити і змінити, тому що тут все гарно, бачите, зроблено. Є різні кишеньки, такі великі, менші. Кавалерочка, зверніть увагу, що тут є шнур, щоб зарядити сам смарт-щоденник. Є, як то назвати? Як?
Type-C.
Type-C є, iPhone зарядити і Будь-який інший гаджет, бачите, чи навушники, чи павербанк, та що-небудь.
USB.
Є ручка також в комплекті. Ну, Ну, щоденник реально, я вам говорю, що крутий.
Дуже гарно пише, до речі.
Саме головне, що заряду хватає. У нас тако, щоденник або в машині, або тут біля ліжка. Я лягла, не хочу сидіти біля шнура, біля розетки, кинула собі на бездротову зарядку, сижу, кайфую, дивлюся то, що мені потрібно. Так що, кавалерочка, кавалерочка, я вам з великим задоволенням залишаю посилання, де ви собі можете придбати ось такий крутезний, модний смарт-щоденник. Це є інтернет-магазин Вольток. Дівчатка можуть вам зробити з будь-якою
Гравіювання.
Гравіюванням з будь-яким, для будь-кого, кого ви собі вкажете чи замовите. Круто, що ви можете подарунок замовити, і дівчата зразу вам відправлять, куди він має поїхати, тобто до іменинника. Тому що коробка шикарна, і навіть сам іменинник не зможе зрозуміти на перший погляд, що там таке. А тут відкриває і смарт-щоденник. Класно, круто. І то така річ, що то не на день, не на рік, не на два, а то на купа-купа років. Так що, кавалерка, посилання ви маєте, обов'язково підпишіться, щоб не загубили. Тому що коли треба якийсь такий подарунок, тоді людина думає, шукає і ніяк не може знайти.
Що, що?
Я зараз тако прийду до хати. Ото все треба помити в ті коробки, то взуття, курва, яке не носимо. Яке не носимо, то все треба поховати. Ми вже шляки трафляють. Боже, сьогодні подивилася, яка я сила вже, люди.
Яка?
Сила. Треба малюватися, треба написати Наталі, що в понеділок. Знаєш? Боже, кавалерочка, у нас з понеділка стільки справ, ми ще просто нічого не говоримо, але все вам покажемо. У нас, одним словом, ми не можемо сидіти на одному місці або нічого не робити. Ми завжди мусимо щось робити. Та не мусимо, так якось все виходить.
Ну.
Ні? Коротше, зараз теж їду, бо плани знову змінилися і треба їхати. Коротше, капець з тими, кавалерка, планами. Але я думаю, що я так не замерзну, правда?
Та то. Та ти скоренько, я думаю.
Я погнала. Так що нема часу, коли, кавалерка, бандрони плести. Йду, лечу.
Давай.